Діти, добрий день! Добрий день! У нас сьогодні урок літератури не зовсім звичайний. Як ви побачили зараз на екрані, у нас фотографія такого чоловіка, який дуже усміхнений і має, певно, хороший настрій. Познайомтесь, будь ласка, це Всеволод Нестайко. Цифра дев'яносто п'ять говорить нам про те, що сьогодні йому має, мало би бути дев'яносто п'ять років. Бачите. Зараз його немає вже з нами, але його твори залишаються на багато-багато років. І з ними знайомі ваші батьки. Можливо, навіть ваші бабусі читали його твори. Тореадори з Васюківки або Одиниця з обманом. І, певно, усім вам відомо, відомі пригоди у лісовій школі. У дитинстві в мене не було дитинства. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так говорив про себе Всеволод Нестайко, класик української дитячої літератури. Його трилогію «Тореадори з Васюківки» зараз вивчають у школі, а на казках-повістях «У країні сонячних зайчиків», «Чудеса в гарбузянах», «Пригоди в лісовій школі» виросло не одне покоління українців. Всеволод Нестайко – унікальне явище в історії української дитячої літератури. Він єдиний із прозаїків, хто писав тільки для дітей упродовж півстоліття. Він автор, чиї твори увійшли до Золотого фонду дитячої літератури. Він залишається не лише найчастіше друкованим і тиражованим автором, а й найбільше читаним і реально затребуваним. Отже, передивіться, будь ласка, скільки літературних премій отримали книги Всеволода Нестайка за його довгий творчий шлях. Ви бачите, ми зараз з вами перебуваємо у гостинній нашій бібліотеці, де представлена виставка книг, автором яких є сьогоднішній ювіляр Всеволод Нестайко.
тридцятого січня народився один з найпопулярніших у світі дитяч- дитячих письменників. При згадці про Всеволода Нестайка багато хто мимоволі посміхнеться. Дорослі згадують дитинство, діти тут же називають в країні сонячних зайчиків та тореадорів з Васюківки. тридцятого січня виповнюється дев'яносто п'ять років з дня народження талановитого письменника, книгами якого зачитуються три покоління читачів.
Всеволод Нестайко. Цікаві факти. Батько Всеволода Знав п'ять мов. Рідною мовою в сім'ї Нестайка була російська, але мама віддала Всеволода вчитися в українську школу, щоб знав мову батька.
Всеволод мріяв бути капітаном далекого плавання, але через те, що не розрізняв зелений та червоний кольори, мрії не збулися. Письменник згадує: "У дитинстві я був худенький і маленький, чи не найменший у першому класі, і хотів, і хотів би якнайшвидше вирости. За порадою однокласника Васі, такого ж, як я, шпінгалета, я прив'язував до однієї ноги важку праску, до другої – цеглину, хапався за верхню планку одвірка і висів, поки вистачало сил, намагаючись витягти своє тіло. А ще той Вася мені сказав, що від дощу все росте, і я довго простоював під дощем. Мама дивувалася, чого в мене постійний нежить.
Нестайко не викликав захоплення у радянської влади. На письменника доносили через нерадянських героїв, які закохувалися та провалювали іспити, отримуючи двійки. В країні сонячних зайчиків Нестайко писав упродовж сорока років. Діти спонукали продовжувати історію. Якось на зустрічі з юними читачами до Нестайка звернулася дівчинка. Мовляв, у автора всі персонажі хлопці, а треба щось і про дівчат.
Невдовзі письменник написав пригодницьку повість «В країні місячних зайчиків» з головною героїнею дівчинкою Нюсею. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Міжнародна рада дитячої та юнацької літератури включила «Тореадорів з Васюківки» до особистого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як один із найвидатніших творів світової літератури для дітей.
Стрічка за твором Нестайка «Тореадори з Васюківки» в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році отримала гран-прі на міжнародному фестивалі в Мюнхені та головну нагороду Александрії, Австралія, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Кінофільм «Одиниця з обманом» отримав спеціальну відзнаку кінофестивалю в Габрово, Болгарія, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому.
Книги Нестайка перекладено двадцятьма мовами світу, зокрема англійською, німецькою, французькою, іспанською, російською, арабською, бенгалі, угорською, румунською, болгарською.
Отже, ви зрозуміли про те, що ця людина прожила довге життя.
Що Всеволод Нестайко був залюблений у свою працю, що він залишився дитиною назавжди до своїх дев'яноста п'яти років. Ми говоримо сьогодні про те, що ці твори знає кілька поколінь, що вони продовжують звеселяти наші душі, що вони продовжують розповідати про дитинство, про той період у житті, який такий цінний. І коли про нього згадуєш, скільки б тобі не було років, все одно посміхаєшся. Запам'ятайте, будь ласка, діти, цього чудового українського письменника, користуйтеся його творами, ходіть до бібліотеки, запитуйте. Але дуже часто ви їх не знайдете, тому що вони завжди у когось на руках і їх читають. Це найвищий, найвища ознака того, що цього автора люблять, пам'ятають і знають. Я вам бажаю, щоб ваше дитинство було світлим, радісним, спокійним і бажаю, щоб ви запам'ятали його на довгі-довгі роки.
Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня, противнюча й плямиста, як географічна карта. У, скотиняка, щоб ти! Це через неї ми скочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня. Станція Крива Груша, три копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учителя математики п'ять копійок.